А питання ж не в Єрмаку. Питання в тому, що у нас сформована абсолютно потворна, спотворена система прийняття рішень в державі. Тобто є глава держави, є улюблений керівник офісу, є п'ять-шість топ-менеджерів, є повністю підконтрольний кабінет міністрів, є таке розуміння, що повністю підконтрольна Верховна Рада, от пульт управління, і ми сидимо на Банковій, натискаємо кнопку «Голосувати за», голосуємо проти. Через отаку спотворене бачення виконавчої і законодавчої влади в нас влада не працює ефективно. Потрібно змінювати законодавство про мобілізацію? Потрібно. Влада змінила з запізненням на два роки. І зараз ми говоримо, у нас провал з мобілізацією. Подякуємо також владі за те, що законодавче рішення було прийнято з запізненням на два роки. І ви не повірите, оцей список затримок у владі, він просто, ну, я думаю, що хто буде цікавитись і дивитись перелік законопроектів, буде просто жахатись. Там законопроект про безмитне ввезення ребів, яких бракує на фронті, прийнятий з запізненням, затримкою на півтора роки. А цей список дуже довгий. Це показник того, що влада в нас не може працювати ефективно, тому що жоден крок не робиться, без чого? Без благословіння Банкової. І тому е, питання не Єрмаку. Єрмак один з керівників цієї піраміди. Але завтра не буде Єрмака, е, але ж ніхто не говорить про зміну принципів, про зміну моделі, про те, як зробити владу хоча б на десять, двадцять, тридцять відсотків ефективнішою. Як приймати рішення не з огляду на те, який настрій на Банковій, а з огляду на стратегічну перспективу.